Зараз я хочу пояснити схематично, як утворюються тригерні пункти в м'язах. Тобто в м'язах утворюється таке ущільнення, м'яз стає твердим, жорстким, і як із ними ми будемо працювати. От, припустимо, м'язові, він дуже хорошо, при пальпації дуже хорошо виявляється, утворюється вузлик. Якщо цей вузлик утворюється, автоматично цей кінець із цим стають, зближаються. Що ми робимо? Ми натягуємо м'яз, шість секунд в одну п'яту сили, напружуємо, і в момент видоха він чуть розслабляється. Ще, вдох, затримали, вдох, тянемо, і в момент видоха чуть розтягнули. Ще раз вдох, тянемо, видох. І після того я як, е, дуже часто беру, нажимаю, тримаю. Тримаю, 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 тримаю до того часу, поки м'яз не стане, набуде здорового тонусу. Це я пояснив е, схематично цей рух. А зараз ми покажемо його на живому прикладі.